Всім привіт, з вами Кульок, і в сьогоднішньому відео по Kerbal Space Program ми з вами подивимось на всі-всі види двигунів Кракена. І перший на черзі двигун Кракена — це звичайнісінький двигун на портах, який ви вже могли бачити в моїх відео. Працює цей двигун по факту на магнітах. Якщо ви заходите в налаштування стиковочних портів, тут є ось таке налаштування Docking Force. Якщо ви на передньому порту виставляєте 0, на задньому на максимум, то вони у вас починають пришвидшувати і пришвидшувати доволі швидко, доволі сильно. Ну, я, на жаль, перевернувся. Якщо ви будете користуватись двигуном Кракена саме в ось такому варіанті, то дуже багато сили від нього не очікуйте, бо по факту працює лише два порти, і вони видають не дуже багато сили, до того ж треба постійно регулювати це все руками, для того, щоб цей двигун переставав працювати. Наступний двигун Кракена виглядає приблизно ось таким чином. Він складається з двох надувних шлюзів. За рахунок цих надувних шлюзів стає можливим побудування двигуна Кракена великого розміру в ванільному Kerbal Space Program без доповнень. Можете не звертати увагу на ось цей поршень. Це я зробив просто для того, щоб не вгадувати ось цю відстань між портами. Але якщо зробити це заздалегідь в майстерні, то в цілому вам не треба буде ніякі поршні, і просто налаштувавши розкриття порту якоюсь кнопкою, ви можете відкривати десятки таких портів, скільки вам треба буде. Але я зробив оце для того, щоб мені не вгадувати, не запускати по 10 разів цю машину, щоб вгадати з відстанню між портами. Тож, працює вона по факту так само, треба просто знайти відстань, при якій воно починає пришвидшуватись. Бачите, воно вже починає пришвидшувати мене, навіть коли я стою на гальмах. Тут треба підібрати правильну відстань, це дуже важливо, бо якщо ви не будете підлаштовувати правильну відстань, то воно буде працювати або не настільки ефективно, або взагалі не буде працювати, воно просто присосеться один до одного, і ви вже навряд чи розстикуєте їх, якщо їх там буде багато. Цей двигун Кракена мені подобається найменше з усіх існуючих, бо він дуже нестабільний, дуже непрактичний, та й в цілому виглядає він не дуже. Одразу вам розповім, як він працює і що треба зробити. Ми заходимо в налаштування колеса і Same Vessel Interaction ми ставимо на так, і так само на нижню платформу ми ставимо так, бо без цього воно не буде працювати. Це я дізнався вже під час запису цього ролику. Тепер ми просто вдавлюємо колеса в ось цю платформу, і ми починаємо летіти, але, як ви бачите, дуже і дуже повільно, як на двигун Кракена.
Ось, ось, ось. Це те, про що я казав, що він дуже нестабільний, він працює не завжди так, як має працювати. Інколи він вас буде пришвидшувати на 4 метри на секунду, а інколи на всі 300. Дивлячись на цю ракету, як думаєте, як далеко вона залетить на двох ось цих павучках, найменших двигунах в грі, окрім РСУ, звісно ж. Ви можете сказати, що нікуди вона не відірветься, але це не так. Просто подивіться, я додаю мінімально газ, і вона летить. Ви можете собі таке уявити? Ця ракета важить 58 тонн. Але тоді ви можете сказати, що паливо все ж може скінчитись, а я вам скажу, що не може. Що як я вам скажу, що ось цей двигун, який має від'ємну тягу в мінус 844 тисячі, виробляє мені таку кількість палива, що ви навіть уявити не можете. Ви бачите? <laughs> Ви колись бачили, щоб два павучки за декілька секунд вжрали пів найбільшого бака в грі? Половина найбільшого бака в грі просто зникло. А тепер я просто запускаю другі двигуни і просто подивіться, що коїться з моїм паливом. <laughs> І це, майте на увазі, ця ракета важить 58 тонн. Це не те, щоб вона була пуста і ці двигунці так тягнули. В мене вже швидкість 13,5 тисяч метрів на секунду, і ми прям, ну, дуже швидко віддаляємось від землі. Якби тут були кербонавти, вони б переживали навантаження в більше ніж 15 G. Я впевнений, що там більше якоїсь 40, але це нам не відображається. І ми вже вилітаємо з сонячної системи за декілька секунд роботи павучків <laughs> просто з стартового стола до вильоту з сонячної системи.
Тож для того, щоб цей двигун Кракена працював, нам треба взяти абсолютно любий двигун, який ви взагалі можете собі уявити. Можете взяти хоч ядерний, хоч мураху. Зараз я візьму павука, але ви можете використовувати абсолютно любий двигун. Потім ми переходимо в розділ з робототехнікою і беремо цей CAL 1000 контролер, який ми вже використовували у багатьох відео. Ставимо їх дві штучки, так само як і цих самих двигунів. Нам треба хоча б дві штуки, для чого ми відкриваємо контролер CAL 1000, відкриваємо едітор, для чого нажимаємо на ось цю кнопочку, нам вилазить ось це вікно, натискаємо на двигун, тут обираємо ліміт тяги, відкриваємо це вікно, просто натиснувши ось сюди. Тут ми бачимо, є ось така крапочка, ми її тягнемо повністю догори, з правої сторони так само ми тягнемо повністю догори, ставимо десь посередині, І дивимось, що у цього двигуна тяга 447 тисяч. Це занадто багато. Ви можете підлаштовувати, там собі трошечки менше зробити, бо при такій тязі, скоріш за все, ваш апарат згорить, якщо він там не буде дуже важким. Для чого можна закривати цей контролер, брати інший контролер, відкриваємо так само едітор, натискаємо на інші двигуни, знову відкриваємо ліміт тяги, і на цей раз ми беремо оці кружечки і тягнемо їх повністю вниз, що зліва, що справа, ми їх повністю перетягуємо донизу, ставимо ось цей повзунок десь посередині, і дивіться, тяга мінус 961 тисяча.
І на цих павучках в цілому закінчуються всі мої знання про двигуни Кракена, які я колись бачив чи робив. Якщо вам було цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я знав, чи випускати мені такі типу гайди. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, там дуже багато цікавого. Ставте лайки, всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.